Зеленський продовжує війну ще на рік. Україна піднімає ставки перед фінальними переговорами з Росією. На підході нова зброя – Тауруси, далекобійні ракети. Україна не готова здаватися, Росія не готова відступати. Путін вперше письмово виклав вимоги до України. Про все це за мить. Дивіться на каналі Prime News. Дякуємо, що дивитесь нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Президент України Володимир Зеленський зібрав нараду, де чітко заявив: Україна розраховує на закінчення війни до червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто ще рік воюємо. На переконання глави держави, В П К Р Ф у наступному році почне зменшуватися. Безумовно, ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітику. Червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у руських буде. І вважаємо, що саме з цього моменту, десь з літа дві тисячі двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми розуміємо, який буде дефіцит бюджету. Може, він не катастрофічний для їхньої економіки, тому що вона в більшості своїй тіньова, заявив Зеленський. При цьому, за його словами, складно робити аналіз того, що в Росії перебуває в тіні і скільки у неї запасів, щоб вести війну. Я не думаю, що нам відомі всі деталі, але це буде. Ми вважаємо, що найголовніший виклик – це зростаючий В П К. Те, що ми бачимо. Ми бачимо, що він не може зростати в наступному році. Він буде зменшуватись і буде зменшуватись постійно. Тобто економіка повністю зміниться, вони будуть витрачати все на війну, відзначив Зеленський. Путін виклав своє бачення закінчення війни, повідомляє Reuters. Умови Путіна щодо припинення війни включають письмове зобов'язання зупинити розширення НАТО на схід, офіційно виключивши Україну, Грузію, Молдову та інші колишні радянські держави з членства. Росія також хоче нейтралітету України, скасування деяких західних санкцій, повернення заморожених активів та захисту російськомовних українців. Якщо мир на його умовах не вдасться, Путін прагне показати українцям та європейцям через військові досягнення, що мир завтра буде ще болючішим. Дякуємо, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!